В таку дупу під горою, біля того гаю, чи черні над водою щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати? А може ж ти козаченька, щоб залоскотати? Не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, бо причинна, що таке й робить. Так ворожка поробила, що менше скучала, що батько опівночі спала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався повернутись, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вмиє біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма дівчинонька його ще ніч виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже. Така її доля. О, Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту, кого ще любити, ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужіє її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто те знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува. Чи, може, з другою другую кохає, а чорнобриву уже забула? Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу задушила, а до неживого у яму плягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче, журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.